Міські обранці отримали ще по сто тисяч до депутатського фонду. Таке рішення виконкому. Щоправда, кошти з бюджету розвитку міста вільно на власний розгляд обранці використати не зможуть. У фракції інша домовленість.
Домовленість така з самого початку була про те, що половина депутатського фонду для того, щоб якийсь був ефект для всього міста, і він, ну, ну скажімо, спрямований був на найбільш таку, ну, проблемний напрямок, от, була така домовленість.
Згідно закону, кошти бюджету розвитку можуть йти лише на капітальні видатки. Пропозиція виконкому – це ремонт внутрішньодворових проїздів і доріг у приватному секторі. Депутати мають надати свої пропозиції, де саме це робитимуть на суму чотири цілих дві десятих мільйона гривень. Це рішення ще мають затвердити на сесії міськради. І до бюджету його місто перевиконує, а от видатків поки менше запланованого.
Результатом того, що видатки виконуються не в повному обсязі, у нас є надзвичайно велике зростання доходів від розміщення вільних коштів на депозитах у державних банках, які за результатами півріччя становили двадцять мільйонів або п'ять відсотків від загального обсягу доходів міського бюджету.
Каменем спотикання стало близько восьми мільйонів гривень, котрі міська рада може розподілити. Їх пропонують виділити на зарплати чиновникам. Градоначальник заявив, тут спіткнулися на популізмі.
Вже вибори у нас почались.
Частину ресурсу направити на всіх працівників, щоб ми могли сказати, що не тільки е, працівник, який працює в управлінні охорони здоров'я, він підтримує підвищену заробітну плату, а й хтось ще інший. Ну, бажано всі можна визначити якісь надбавки, які будуть заподіяні, муніципальні надбавки. Місто Київ це робить постійно, у них постійно йдуть муніципальні надбавки, той самої освіті.
Міський голова взявся за калькулятор. Згідно його підрахунків, щоб підвищення зарплати за пропозицією секретаря було відчутним, а не для галочки, місту треба щонайменше сто двадцять сім мільйонів гривень.
Якщо пропозиції збільшення фонду оплати праці для шістсот, для шістсот людей розподілити на вісімнадцять тисяч, то, вибачте, не буде краще ні тим шістьма стами, ні тим вісімнадцяти тисячам. Не можна з однієї шкури зробити шістнадцять шапок, їх взагалі не буде жодної. Тому розтягувати тут нема чого.
Допомогти малозабезпеченим чернігівцям у міській раді пропонують соціальними картками, так званою карткою чернігівця, котру нині розроблюють.
І я хотів би, щоб ми не займалися популізмом у цій залі, а зважували на ті можливості, які у нас є, і ті запити, і загрози, які стають перед нашими колегами, тими простими працівниками виконавчих органів міської ради, які нічим, крім своєї роботи, по закону займатися не можуть, інших доходів займатися не, інших доходів мати не можуть. Або ми їх штовхаємо на предмет корупції, І це потрібно розуміти. Або ми все-таки їм даємо хоча б належний рівень оплати праці.
І хоча в мережі й досі обговорюють, чи треба міськраді стільки чиновників, ще й платити їм. Питання таки проголосували. А от за виділення одного мільйона двохсот тисяч гривень з екологічного фонду в рамках програми поліпшення екологічного стану міста викликало чи не більше суперечок за зарплатні.
В нас е, виділені кошти е, на бульварі по проспекту Міра від Щорса до переходу до, на, до облради. Нам треба закінчити е, бульвар по проспекту Міра від е, переходу е, облради до пам'ятника Леніна. Ми в цьому році повністю е, закінчимо всю зелену зону е, в бульварі від е, Щорса до, е, ну, до граніта, колишній пам'ятник Леніна.
Активістка-еколог переконувала, ці гроші пріоритетніше було би використати на очистку стрижня, справжню, а не для відводу очей.
Попереднім підрахунком мільйон двісті тисяч – це чотири міні-очисні споруди в наступному році. І зараз їх викинути або їх на дерева, або в наступному році за ці гроші побудувати чотири міні-очисні споруди. Ну, якось трошки неспівмірні а, заходи.
Треба чи ні, що пріоритетніше, перепалка тривала довго, а от міський голова і його заступник навіть вдалися до аргументів зі статтю і гендерно-вікових натяків.
Коли зайшли такі, така яскрава, я, чесно кажучи, ви будете, думав, що ви будете голосувати за дискотеку до п'яти ранку. Але ви зараз піднімаєте такі серйозні питання.
Говорили, балакали, але за виділення коштів на озеленення парку таки проголосували. Також за пропозицією депутатів після консультацій з громадою змінили адреси встановлення дитячих майданчиків за міською програмою і затвердили рішення про присвоєння Андрію Бакірову звання «Почесний громадянин Чернігова». За це, щоправда, мають проголосувати депутати на сесії одинадцятого серпня.